Обязательно. У нас Так, ми раді, ми раді вітати щодо завершення двохденний турнір чемпіонату області серед дівчат дві тисячі шостого року народження та молодші. Перш за все хочемо вас всіх привітати, що ми провели цей чемпіонат. Погано, звичайно, що є у нас декілька травм, але ну це спорт, сильнішими будете, нічого страшного. І здоровішими, і сильнішими станете. Слово для привітання надається президенту Федерації волейболу Чумаку Миколі Федоровичу.
Перед тим, як організовувати це дійство, ми розуміли, що велика трьохрічна перерва не дала нам можливості мати той змагальний тон, про який мріяли кожен з вас і, звичайно, ваші тренери. І те, що ми стали свідками ось такої, такого фіналу, такої боротьби за бронзові медалі, говорить про те, що не дивлячись на те, що сьогодні надзвичайно складна ситуація в нашій країні, йде війна. І дуже непросто нам було тренуватися, тому що часто не вистачало світла, тепла. Але ви настільки молодці, що ви продемонстрували те, що найбільше хотіли ваші тренери. І ви показали хорошу гру, ви дійсно є тими нашими надіями на те, що серед вас будуть і в майбутньому гравці команди майстрів. Ви знаєте, що сьогодні Вінниччина у нас має представництво двох команд в Суперлізі, жіноча у нас серед лідерів, чоловіки серед лідерів. Зараз дуже важка боротьба з Полтавою. І ви просто-просто молодці. Мало того, що ви пропагуєте наш вид спорту, ви знаходите час ним займатися. Я думаю, що він стимулює ваше навчання, і вам хочеться всім поаплодувати. Я хотів би сказати про жмеринчан, що вони просто молодці. Так трапилося, що з провідних гравців травма, і вони у нас наймолодші зараз в цій віковій категорії. Тому вам вітання і бронза, бронзові нагороди.
Це майбутня наша зірка. Вітання. Фінальна гра нам вдалася і, звичайно, ми вітаємо наших е, представників Козятинщини. Ми дякуємо тренеру за те, що ви підготували, тренеру за те, що ви підготували таку команду. А вони просто молодці. Трошечки не вистачило, але треба розуміти, що опонент був дуже серйозний, але ви зробили все для того, щоб стати срібними призерами чемпіонату. Ми вас вітаємо, дякуємо вам за чудову гру. О, нормальний настрій, не дуже весело. Все нормально? Ну, срібло все таке. Срібло, срібло, ви таке, ну, срібло. Вітаю, вітаю, молодці. Молодці. Просто молодці. Козятин сьогодні заворожив самих себе, нашу команду не вистачило. Ну і переможцями Калинівка.
Молодці.
Солодочка, вітаю.
Молодці. Молодці. Просто молодці. Дякую вас, що такі. А можна посміхнутися? Молодці. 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 Давай, Лариса.
Все, да?
Да. Де у нас Лариса? Лариса!
Тамара, Тамара!
Тамара!
Номінації. Переходимо до нагородження в номінаціях. У нас є чотири номінації. Почнемо ми з зв'язуючого гравця. Нагороджується Бродська Тетяна. Пакетик, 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 пакетик.
Молодці.
В номінації «Кращий ліберо» перемогу отримала Воронюк Яна. Вітаю.
Ти читала про? Ларочка, ходи.
Кращим нападником турніру визнана гравець команди Жмеринка Мамроцька Антоніна.
О, ти красуня така. Вітаємо тебе. І тобі такі, і тобі такі сувенірки. Молодці, молодці.
І, і найціннішим гравцем ем ві пі турніру визнана гравець команди Калинівка Ковальчук Олександра. Вітаємо.
Ми вітаємо тебе, яка ти молодчина.
О, ти вже при...
Я так поняла, что не надо, да?
Вже, вже, да. Бач, раніше закінчили. Думали, що буде дві пари, три партії.
С тренерами. С тренерами. Сейчас, сейчас, сейчас.
Чесно, встаньте. Ну встаньте.
Я не фотогенічна.